Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Деякі мені підписники запитували, чому нас нема, чому не виходить відео. Ми дуже хворіли, так нас позвалювало. Ну, Сережу відпустило якось швидко, а мене ще до сих пір, як то кажуть. Він перед цим хворів був, то я, мене пронесло. А цього разу мене також загребло, ще й конкретно. Ну, слава Богу, вже відчухалася. Отак тільки що важко дуже дихати ще мені. Так, декілька днів тримало дуже високу температуру, не могли збити. От. А потім температура вже, ну, така була тридцять сім чотири трималася ось так. А дуже мною трусило. І знову, як ото взимку в мене було, ну, минулої зими, що важко мені дихати, і закладає вуха, терпне голова, отьок іде, і я починаю задихатися знову. Ну, це зараз мені прийдеться довго від цього відходити. Взимку також мене тоді, як було мені тяжко, то довго воно мене тримало ось це. Зараз така ж сама історія. Ну, саме складне, як то кажуть, вже позаду. Добре, що повідчухувалися. Сережа хоч добре, що вичухався, бо так і робота щас є, і ну, як машина в руках, чи в магазин, чи в аптеку кудись поїхати, то слава Богу, що хоч він вичухався перший. Нічого не висаджувала цього тижня. Саме такі дні гарні, теплі були. Ну, а що зробиш, як хвороба звалила. Мені головне троянди посадити, бо вони вже ось такі от пагони попускали, листячка. То все хвойні я можу в горщиках позакопувати. У мене деякі минулого року в горщиках зимували, навіть я їх не закопувала, і нічого. А от троянди так не перезимують, їх треба обов'язково посадити. Ну, зараз у нас дощі ці дні, а там показує декілька днів, що буде більш-менш нормальна погода, то може встигну, бо на слідуючі виходні там уже буде мінус, де дуже холодно, і знову дощики показують. Отак, декілька днів буде погода, то як не буде дуже мокро. Ну, у нас така земля, що навіть як мокро, воно до ніг дуже не чіпляється, піщаний ґрунт цей. То думаю, що <laughs> справлюся, як то кажуть. Ну, мені головне, я ж кажу, троянди посадити, а то таке, що потім помаленьку позакопую собі, навіть там, де воно стоїть, просто прикопаю та й все, потім вже весною буду висаджувати. Собі запланувала одне, а ось так вийшло, що Получилося зовсім інше.
Вийшла на вечір на вулицю, трохи вітер втих, було сонечко виглянуло, знову затягнуло, на завтра також дощ передають. Вже добре, що хоч трохи вичухалась. Треба буде це листя знову все вигрібати скрізь. Ой, багато роботи, скільки всього було <laughs> заплановано. Ну нічого, добре, що вже краще мені. Сережа вже запалив мангал. Да, хмарно, та й день геть малесенький такий. Тут тепленько, хорошо. Добре, що хоч вітер втих. Дощу нема, надіюся, не пуститься, поки буде смажити шашличок. Тепленько, хорошо. Багато ще роботи. Ну, помаленьку справлюся. Це на пару днів дощ, а там декілька днів буде погоди, то хочу висадити троянди. Саме головне, бо вони вже так добре попускали листочки. Стоять в ящику. Сюди от пересадила, до речі, це я купувала помпонелу, ну, біля жасміну вона в мене росла, але вона там тупо росте, бо тінь, пересадила її сюди. Тут буде поки рости. Ой, ще повно роботи, ще треба всі ці хвойні почистити, попідрізати, пообробляти. Також треба, щоб була суха погода хороша. Сюди я посадила троянду. Ось там ірис посадила. Ще калину треба пересадити, треба оце ще прибрати ось цю порічки ці. Я ж кажу, роботи повно. Полуницю вже, напевно, оцю навряд чи ми перенесемо туди, бо нема коли. Все вже робота зараз є. Ой. Так що, отак, саме найкраще. Отак, отак. І з грязними лапами. <laughs> От кому добре. Цезар. Що, мазьоха, мазьоха. Ну сиди, сиди, потім помиємо, господи. Все одно хто щас там буде сидіти. Да? Каже, це ж моя лавка. Да? Це ж твоя лавка. Да? Да? <laughs> Ой, мазун.
Так став погано чомусь їсти в ці дні. Тільки гляньте, щоб щось йому таке дали. Корм геть не хоче їсти. Вранці зовсім не їв. Да, Мазун? Мазун? Тільки хоче ось ці желудки засушені або печеньки. Да, Мазунчик? Мазунчик, ти хочеш гуляти йти, да? Ну йдемо туди, проберемося. Піду з тобою походжу. Йдем. Йдем погуляємо. Йдем гуляти. Йдем. Пошли гуляти. Пошли? Не хочеш? Тобі на лавці добре, да? Діловий ти парень. Ох, таке, наче трошки вияснюється. Ну, дощ добренький пройшов. Земельку примочило добре.
А у мене знову посилочка від Lavender Garden. Дивіться, яка тут краса. Зараз будемо разом з вами розпаковувати. Замовляла я у них, у них сторінка в інстаграмі, давно їх дивлюся. От. Вирішила замовити у них рослинки, дуже гарні. Зараз будемо з вами розпаковувати. Я вже її розпакувала, всі рослинки в дуже гарному стані. Зараз покажу вам, що я замовила. Так, ось такий пухироплідник. Ну, вони, звичайно, вже осінь. Всі вже в такому стані. Листячко жовтіє, облітає. Angel Gold. Так. Тоді ще один пухироплідник Red Baron. Таке листячко у нього багряне зараз гарне. Ось такі дві спірейки, маленька принцеса. Ця, напевно, більше була в затінку, а ця на сонці. Подивіться, які кольори дуже гарні. Які красуньки. Так. Бузина ось така, гарний саджанець. Блейк Лак, чи як правильно називається. Зверху листочок один відломався, ну то нічого. Так, гарний такий саджанець. Гіпсофіла повзуча рожева. Там ще квіточка є. Гіпсофіла біла. Дивіться, яка красунька. Які квіточки гарні. Не хочу фокусуватися, ну. Так. Чебрець. Ось такий от. Де його назва? Раста, чи як правильно називається? Ну, ось його назва.
Тим'ян раста, начебто, наче варігатне листячко у нього трошки. Ще один тим'ян ельфін, дзвіночок карпатський, синій. Також вже давно хочу його посадити в себе в садочку. Котовник. Два котовника. Тут ось такий котовник Курсіон Блу. І цей, на ньому назва вигоріла, зараз подивимося. Котовник Лагуна Блу. Якийсь з них тут низькорослий. І ірис бородатий Вольц. Такого гарного персикового кольору, дуже-дуже такого, дуже мені сподобався. Так що ось такі от я замовила рослинки. Гарні дуже. Бузину цю давно я хотіла вже також. Тільки бачу дівчат. Дуже вона мені подобається. Ну, я ж кажу, головне, щоб вони, ці всі рослинки, зростали в садочку гарно. Хироплітник у мене є один, то росте начебто нормально. Ну, погано лише, що спірей в мене дуже вони влітом в спеку підгорають. Барбариси, спіреї підгорають. Так що надіюсь, що всі рослинки будуть зростати в моєму садочку. Ось така от краса мені прийшла.
Сережа посмажив шашличок, який гарний получився, сочний. Смакота. Давненько нічого він не смажив. Замаринувавши цибульку, зверху посипав. Думаю, буде смачно. Всім, хто їсть, смачного. Так що ось такі от у нас справи. Вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої мирної ночі, не хворійте. Всім пока-пока.